Доброго дня, малята! Сьогодні я вам прочитаю цікаве оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. А називається воно "Райдуга в бурульці". Тож вмощуйтеся гарненько та слухайте уважненько. Вдень почав танути сніг. Капали краплі з дахів, а вночі знову підмерзло. Вийшов з хати Юрко і побачив величезну крижану бурульку. Вона звисала з даху. Зійшло сонце, і бурулька заблищала вогниками: синім, рожевим, червоним, блакитним, жовтим. Юрко стоїть, затамувавши подих від здивування. Красива бурулька, мов райдуга. На даху біля будинку сіли горобці та й цвірінькають. Вони теж милуються бурулькою. Ну що, малята, сподобалося вам оповідання? А тепер спробуйте дати відповіді на запитання. Як називається оповідання? Хто його написав? Про яку пору року розповідається в оповіданні? Що побачив Юрко, вийшовши з хати? Якими кольорами заблищала бурулька на сонці? Хто ще милувався бурулькою? А чи можна бурульку смоктати? А чому не можна? Вже ось-ось прийде весна, і ви теж зможете спостерігати за бурульками. Гарного всім настрою! До нових зустрічей!